Включи.
Так? Ага, швидко.
Так, шановні колеги, відповідно до розпорядження голови Тернопільської обласної ради від двадцять третього січня дві тисячі п'ятого року номер двадцять шість про утворення комісії з проведення жеребкування та визначення кандидатур від інститутів громадянського суспільства до складу конкурсної комісії Тернопільської обласної ради з проведення конкурсу на посаду директора Новосільської спеціальної школи Тернопільської обласної ради. Відповідно до статті тридцять дев'ятої Закону України про повну загальну середню освіту, рішень Тернопільської обласної ради від вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року номер двісті три, рішення двісті тридцять три, рішення Тернопільської обласної ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер чотириста одинадцять і рішення Тернопільської обласної ради номер тисяча сорок вісім від четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року вирішили утворити комісію з проведення жеребкування для визначення кандидатур від інститутів громадянського суспільства до складу конкурсної комісії Тернопільської обласної ради з проведення конкурсу на посаду директора Новосільської спеціальної школи Тернопільської обласної ради у такому складі: Пасіка Володимир Васильович, начальник відділу координації роботи постійних комісій депутатської діяльності, управління організаційного забезпечення депутатської діяльності та роботи постійних комісій секретаріату Тернопільської обласної ради, голова комісії.
двісті тридцять.
Яворський Роман Іванович, заступник начальника управління, начальник відділу прес-служби та диджиталізації, управління комунікацій, функціонального забезпечення діяльності Тернопільської обласної ради, виконавчого апарату Тернопільської обласної ради, секретар комісії. Член комісії Мартинів Марія Андріївна, головний спеціаліст відділу прес-служби та диджиталізації, управління комунікацій та функціонального забезпечення діяльності Тернопільської обласної ради, виконавчого апарату Тернопільської обласної ради. Комісії провести жеребкування для визначення кандидатур від Інститутів громадянського суспільства до складу конкурсної комісії Тернопільської обласної ради з проведення конкурсу на посаду директора Новосільської спеціальної школи Тернопільської обласної ради двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року о одинадцятій годині у приміщенні адмінбудинку Тернопільської обласної ради, місто Тернопіль, вулиця Грушевського, кабінет п'ятсот тридцять один. Визначити заступника начальника управління, начальника відділу прес-служби та диджиталізації, управління комунікацій та функціонального забезпечення Тернопільської обласної ради, виконавчого апарату Тернопільської обласної ради Яворського Романа Івановича, відповідальним за забезпечення онлайн-трансляції процедури жеребкування та розміщення матеріалів засідання комісії на офіційному веб-сайті Тернопільської обласної ради. Контроль виконання розпорядження залишаю за собою. Голова обласної ради Богдан Бутковський. Так, <clears throat> на засіданні присутні голова комісії Пасіка Володимир Васильович є, секретар комісії Яворський Роман Іванович присутній, член комісії Мартинів Марія Андріївна присутня.
Я присутня.
Пропоную розпочати роботу нашої комісії.
Е, Так. Е, Пропоную такий порядок денний. Е, Перше. Розгляд е, подань відповідно про розгляд е, подань громадянських організацій від, на відповідність вимогах чинного законодавства на кандидатури від інститутів громадянського суспільства для включення до складу конкурсної комісії Тернопільської обласної ради з проведення конкурсу на посаду директора Новосільської спеціальної школи. Друге. Про проведення жеребкування між кандидатурами, поданими від інститутів громадянського суспільства з метою визначення п'яти кандидатур до складу конкурсної комісії Тернопільської обласної ради з проведення конкурсу на посаду директора Новосільської спеціальної школи Тернопільської обласної ради. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Голова Пасіка за, Яворський, Мартинів,
За.
За.
троє за, рішення прийнято одноголосно. Е, пропоную наше жеребкування провести в такому форматі. У нас є підготовлені жереби, є чисті конверти. Я зачитую кандидатуру, секретар комісії вкладає, Марія Андріївна перетасує, і потім Роман Іванович буде витягувати по конверту для цього, для визначення кандидатур. Так, приступаємо до порядку.
Просто до питань порядку денного.
Так, так, приступаємо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про відповідність вимогам чинного законодавства подань на кандидатури від інститутів громадянського суспільства для включення до складу конкурсної комісії Тернопільської обласної ради з проведення конкурсу на посаду директора Новосільської спеціальної школи Тернопільської обласної ради. До нас поступило два подання. Перше, це від громадської організації Освітньо-аналітичний центр розвитку громад. Вони подали три кандидатури. <clears throat> Це Вовк Любов Ігорівна, член організації, Дулеба Лариса Михайлівна, член громадської організації, і Хом'як Уляна Лук'яніна, член громадської організації. Пропоную членам комісії ознайомитися з переліком документів. На, на цей.
До даної організації є якісь зауваження?
Ні.
Немає, так? Добре. Так, є ще в нас одне подання від Тернопільської обласної громадської організації «Гуртом». Вони теж подали три кандидатури. Перший Когут Ольга Іванівна, представник громадської організації, Вітенко Ігор Михайлович, теж представник громадської організації, і Гринюка Богдан Михайлович, представник громадської організації. Прошу членів комісії ознайомитися з пакетом документів.
Ну, я думаю, вчасно подали документи.
Так, зауважень від е, членів комісії до немає даної.
Ні, немає.
Так, пропоную тоді перейти до жеребкування. Е, будемо проводити в такому порядку, так як я... Цей, ну, так, так, так як представляли, так і це, так і
Ну, та як представляли.
Подали дві організації, шість.
так, подали дві організації, шість членів, загальна кількість шість, нам потрібно обрати п'ять. Так, будь ласка, Вовк Любов Ігорівна, громадська організація «Освітній навчальний центр».
Так, щоб не було видно, загнемо.
Так. Дулеба Лариса Михайлівна. Хом'як Ульяна Лук'янівна. Так. Когут Ольга Іванівна. Вітенко Ігор Михайлович. І Гринюка Богдан Михайлович. Так, повідомляю вас, що ми в конверт за... поставили шість поданих кандидатур. Пропоную Марії Андріївні перетасувати.
Ну, може, тако розкладе на,
Так, то
Та я спочатку так, а потім це.
на столі, типу.
було видно на цей на камеру.
Отак.
Так, перетасували.
Тут два ряди. Так.
Так, будь ласка, Роман Іванович, витягуйте. І називайте зразу, я це занотую.
Так, перший у нас.
Вилізли.
Вітенко Ігор Михайлович, член громадської організації «Гуртом».
Вітенко.
Угу.
Ігор Михайлович.
Михайлович. Так. Є, слідуючий.
Так, наступний. Хом'як Уляна Лук'янівна.
Як?
Громадська організація Освітньо-аналітичний центр розвитку громад.
Як? Ульяна.
Лук'янівна.
Освітньо-аналітичний центр розвитку громад. Так. Є. Слідуючий.
Гринюка Богдан Михайлович. Громадська організація «Гуртом».
Гринюка. Так. Гуртом. Так, будь ласка.
Когут Ольга Іванівна. Громадська організація «Гуртом».
Кут Ольга Іванівна.
Іванівна.
Організація гуртом. Так, і ще один цей.
Дулеба Лариса Михайлівна. Громадська організація Освітньо-аналітичний центр розвитку громад.
Дулеба.
Сотня. Конверт залишився. Так?
П'ять, п'ять.
П'ять.
Так. З шести ми методом жеребкування вибрали п'ять цей кандидатур. Я зачитаю і цей, поставлю результати на голосування. Так, в результаті жеребкування було визначено наступні кандидатури. Вітенко Ігор Михайлович, громадська організація «Гуртом», Хом'як Уляна Лук'янівна, громадська організація Освітньо-аналітичний центр розвитку громад, Вітенко Ігор Михайлович, Гринюк Богдан Михайлович, «Гуртом», громадська організація, Когут Ольга Іванівна, громадська організація «Гуртом», Дулеба Лариса Михайлівна, громадська організація Освітньо-аналітичний центр розвитку громад.
Вже були.
Пропоную Дані кандидатури поставити на голосування. Голов... Пасіка Володимир Васильович за.
Яворський за.
Мартинів за.
За. Так. Тепер рішення комісії зачитаю. Зараз запишу цей. В порядку, так як ми голосували. Як? Михайлович. Юрата. Так, і пропоную в цілому підсумувати роботу нашої комісії. В результаті голосування вибрано кандидатури тих, що я вище згаданих перечислив, пропоную рішенням комісії затвердити слідуючі кандидатури: Вітенко Ігор Михайлович, громадська організація «Гуртом», Хом'як Уляна Лук'янівна, громадська організація «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад», Гринюка Богдан Михайлович, громадська організація «Гуртом», Когут Ольга Іванівна, громадська організація «Гуртом», Дулеба Лариса Михайлівна, громадська організація «Освітньо-аналітичний центр» та включити їх до складу конкурсної комісії на заміщення вакантної посади директора Новосільської спеціальної школи Тернопільської обласної ради від Інститутів громадянського суспільства. Друге. Пропоную рекомендувати голові Тернопільської обласної ради при формуванні складу конкурсної комісії на заміщення посади включити ці кандидатури зазначених осіб. Ставлю на голосування. Голова комісії Пасіка за. Секретар комісії Яворський Роман Іванович за.
За.
Член комісії Мартинів Марія Андріївна.
За.
Три за. Рішення прийнято. Дякую за роботу комісії.
Дякую.
Приємно було попрацювати.
Навзаєм.
Андріан виключаємо.
Працював. Мгм.